Подобається Uber, там дуже гарний інтерфейс.
Ну, це мільярдна корпорація, перша на ринку. З цим, ну, типа, Bolt не заморачувався, взяв, злизав і все. І в Болта теж набагато зрозуміліший інтерфейс. Uklon пішов свою дорогою. Вона трошки ізвіліста, того інтерфейс для пасажира, він напряжний в Уклоні, він до нього треба звикнути. А Uber, да, він інтуїтивно зрозумілий.
Але можна ціну скрутити.
Да, зато можна ціну скрутити. Можна, да. Це то, що можна ціну скрутити,
Але страждає водій, типу, від цього.
це його проблема, поняли? Тобто, це вибір водія вести ваше скручене замовлення. Але я ж кажу, це така наручники для пасажира, можливість скрутки ціни, а наручники для водія, що він може виставити фільтр. Все. І така в них любов.
Ну, це якась психологічна більше штука, мені здається, що все одно, якщо я скручу сильно ціну, ніхто не візьме.
Да, але це тільки з недавніх пор таке пішло, що ці замовлення при скрутці робляться не обов'язковими. Раніше вони теж були обов'язкові.
Тобто зараз нема сенсу скручувати ціну зовсім.
Ні, ну дивіться, через те, що ринок не регульований, дуже багато людей, які в таксі не працюють, а підробляють. Серед них, наприклад, я стикався з таким, там, типу, пах, і він мене везе. Я кажу: "А чого ти так дешево мене везеш?" Він каже: "Так, а я, типу, там, тут роблю прорабом на районі, ті мені все одно треба переміститися туди-то". Поняли? Йому байдуже за скільки їхати, йому треба туди доїхати. Він не робить в таксі. То він бере собі цей попутний груз.
І це дуже погано для таксистів.
Да, для таксистів це погано відображається. Тому що там є купа людей, які вони працюють там в офісі, на базарі, ще кимось, ще кимось, що вони зранку їдуть на роботу, і от вони їдучи на роботу, беруть один заказ, їдучи з роботи, беруть один заказ. За любі гроші. Їм просто треба попасти туди. Все.